Терміново виїжджати до третіх країн або готуватися. З таким закликом звернулася до жителів окупованих територій Ірина Верещук. Востаннє подібні попередження в Мінінтеграції давали перед відбиттям правобережної Херсонщини.
На тимчасово окупованих територіях тривожно, це й не дивно. Окупаційні чиновники ще мають трішки часу прибратися звідти, деякі з них вже збирають речі. Було б добре, якщо б забрали із собою колаборантів, але це вже як вийде.
Окупантам тривожно. Зе Се У атакували позиції росіян поблизу Авдіївки. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Разом із тим наголошують, наразі незрозуміло, чи українські збройні сили все ще утримують захоплені позиції, чи провели розвідувальну операцію і залишили район.
Українські сили, ймовірно, здійснили контрудар на північний схід від Авдіївки. Геолокаційні кадри, опубліковані другого квітня, показують, що українські сили, ймовірно, відбили позиції на північний захід від Новоселівки, що за сімнадцять кілометрів на північний схід від Авдіївки, і просунулися впритул до населеного пункту.
Раніше міністр оборони вже анонсував початок контрнаступу на квітень-травень. Олексій Резніков переконаний, він буде успішний і вже цього року війна може закінчитися.
Для цього є все, всі підстави і підґрунтя. І партнери нас підтримують, вони чітко артикулюють, що вони з нами до, до завершення цієї війни, і вони чітко розуміють, що ця війна має завершитися саме перемогою України на умовах України.
За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, вже за п'ять-сім місяців Україні вдасться звільнити ще й Крим.
За дуже короткий час, ну, я маю на увазі з історичної точки зору, це дуже мало, там шість місяців чи п'ять, чи сім місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
Тим часом росіяни також в передчутті приходу Зе Се У. Так вони зміцнюють свою оборону на окупованому півдні України, мінують поля, будують загородження та риють окопи.
В основному цей напрям, це Запорізький напрямок, ворог там дуже активно почав мінувати територію, встановлює так звані зуби дракона і продовжує покращувати свої фортифікаційні споруди, які там вже дуже численні. Ну і також ближче до Криму, Кримський перешийок, там також зараз ворог посилено укріплюється.
Західні партнери називають контрнаступ української армії вирішальною битвою. Деякі ж і взагалі заявляють, що така можливість звільнити землі у наших бійців буде лише одна, тож до неї готуються прискіпливо. Учора США оголосили про новий пакет допомоги на понад два з половиною мільярди. Він загалом включає понад три десятки позицій, а це, зокрема, боєприпаси для хаймерсів та «Петріот», артилерійські снаряди, протитанкові ракети, вантажівки та броньовані машини. Експерти ж переконані, навіть попри допомогу і тиск з боку партнерів, український генштаб сам вирішуватиме, що, коли і як робити.
Очевидно, що неможливо голоруч воювати з російськими танками. А для того, щоб наш контрнаступ був ефективним, нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до цієї зброї, нам потрібне інше устаткування та техніка, в тому числі бронетехніка. Лише за таких умов ми маємо змогу переходити в контрнаступ, реалізовувати ті самі задачі щодо звільнення території України в кордонах дев'яносто першого року.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.